Срібна Олександрія. В останній грі сезону наші земляки вдома розгромили Миколаїв п'ять нуль і посіли друге місце. У першому таймі глядачі побачили лише один забитий м'яч. На тридцять третій хвилині Олександр Іващенко скористався передачею Андрія Запорожана і відкрив рахунок. А от у другій половині матчу спрацювали заміни коуча Олександрії Володимира Шарана, і перевага господарів стала беззаперечною.
Заміни, які, скажімо так, підсилили гру, тому що і Зейналов вийшов дуже удачно, і, і Кіча, люди, які підсилили гру. І, звичайно, що побачили ту гру, яку ми хочемо бачити.
У воротах корабелів по черзі розписалися Василь Грицук, Максим Імереков та Руслан Зейналов, який за останні п'ять хвилин матчу зробив дубль. Ця яскрава перемога дозволила Олександрії змінити бронзу минулого сезону на срібло нинішнього. Отак би команда грала протягом усього сезону, зауважив на післяматчевій прес-конференції Володимир Шаран.
Хотілося б бачити цю гру протягом всього сезону. Але в кожної команди є спади. Я маю на увазі ті матчі, які ми програвали, особливо вони сказались в психологічному стані футболістів, але саме головне, що ми сьогодні перемогли і зайняли друге місце.
Два м'ячі забили у ворота суперників у тридцятому турі і гравці кіровоградської «Зірки». Щоправда, таку ж кількість і пропустили. Сезон кіровоградці завершили у Тернополі. Першими забили наші земляки. На тридцять сьомій хвилині Роман Бочкур скористався помилкою захисників Ниви нуль один. Відігралися господарі у компенсовані хвилини першого тайму. Як і у поєдинку минулого туру, на виході помилився наш голкіпер. В Олександрії це був Дмитро Козаченко, у Тернополі Павло Поштаренко. Наприкінці матчу команди знову обмінялися забитими м'ячами. Спочатку на вісімдесят першій хвилині ударом головою відзначився Вадим Панас два один. Зірка відповіла за три хвилини. Це Ігор Загальський скористався невпевненою грою захисників суперника два два.
По первому тайму растеряли свое преимущество, которое имели, не реализовали его, не шел сегодня последний пас. Ну и э, футбол не прощает этого, получили мячи в свои ворота.
Хорошо еще успели отыграться.
Міні-сенсацію створили в останньому турі аграрії з Головківки. Украгроком на виїзді переміг Полтаву один нуль, яка до останнього туру претендувала на бронзові медалі. Друге місце дає Олександрії право підвищитися у класі, але чи гратимуть наші земляки у прем'єр-лізі, поки що невідомо. За словами президента клубу Сергія Кузьменка, вирішення цього питання залежить від позиції Федерації футболу України та підтримки інвесторів клубу. Зірка за результатами чемпіонату посіла шосте місце, здобувши під керівництвом Анатолія Бузніка в останніх восьми матчах п'ять перемог, двічі зігравши в нічию і поступившись лише Сумам. Увійшов до десятки кращих команд ліги і Украгроком. Аграрії у дебютний для себе у першому дивізіоні сезон стали восьмими. Олександр Сметанко, новини спорту.